Вас вітає Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. Тут кожен день народжується майбутнє і творять його наші педагоги, серед яких особливе місце займають класні керівники. Класний керівник – це наставник, порадник, а іноді й друг. Його місія не лише навчати, а й вести за собою, допомагати долати труднощі, відкривати нові горизонти. Бути класним керівником – це означає чути серце кожного здобувача освіти, підтримувати, коли важко, і радіти маленьким перемогам. Сучасна виховна робота – це нові формати, інтерактивні заняття, тренінги, проектна діяльність, цифрові ресурси. Наші керівники груп активно впроваджують інновації, аби зробити виховання ближчим і зрозумілішим для молоді. У центрі виховної роботи постійний розвиток самих педагогів. Тому у ліцеї активно працює методична комісія класних керівників. Тут вони діляться досвідом, обговорюють нові технології, планують заходи, розробляють авторські методики. Це простір натхнення, де народжуються нові ідеї для виховання майбутнього покоління. Секрет успіху класного керівника у партнерстві. Спільна діяльність з учнями та батьками формує дружну родину, де кожен відчуває себе важливим. Саме ви допомагаєте підліткам відкрити себе, повірити у власні сили та зробити перші впевнені кроки у доросле життя.
Вітаю вас, шановні учасники обласного вебінару. Нехай цей захід стане для вас майданчиком нових ідей, корисних знахідок та професійного натхнення.
Бажаємо вам успішних проєктів,
вдячних здобувачів освіти
та сил для реалізації найсміливіших інновацій в виховній роботі.